Таке дерево цікаве. Бачите, привернуло мою увагу. Воно таке четверне, красивеньке, таке мхом поросше. Я взагалі люблю роздивлятися такі природні дива. Чудово дуже. Бачите, воно таке вверх іде, дуже-дуже воно високе. Воно вже літнє, але таке воно дуже красиве. Такий мох яскравий, подивіться, наче такі в казці. Природа малює свої візерунки. Підписуйтесь на мій канал. Будемо з вами дивитись багато красивого. Намагаюся показувати красиве, щоб якось хоча б розважити людей та відволікти. Хоча, самі знаєте, мені, я думаю, так само, як і всім. До зустрічі на моєму каналі. Чекаю вашу підписочку та лайк.